Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати салат на кожен день з моркви. Очищену моркву та сир натираємо на грубу терку. Все складаємо у миску. Петрушку та часник нарізаємо дуже дрібно і додаємо до салату. Коли всі інгредієнти нарізані, додаємо спеції до смаку, сіль та чорний мелений перець. Заправляємо салат майонезом. В рецепті я використовую домашній майонез, рецепт якого є у нас на каналі. Салат заправляємо тільки перед подачею на стіл. Також ще додаємо кукурудзку до салату. Все гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже простий та смачний салат на кожен день. Вам сподобається! Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.